Знову всім привіт, друзі мої! Сьогодні буде дуже цікаве відео, так як нарешті я е, хоч раз у своєму житті потримаю в руках і подивлюся, як виглядають дійсно дорогі топові пилки. Один з моїх друзів, з моїх підписників, пан Володимир з міста Дніпра, прислав мені на тестування свої пилки. Пилки будемо тестувати на сирому кленові, так як я ці пилки дуже недешеві, і я боюся їх ними пиляти щось сухе або тверде дуже. Тож такий середненький зробимо тест і попиляємо моєю саморобною пилкою. Пилка Felco, виробник Швейцарія, до речі, між прочим. І пилка Fiskars. Як ви помітили, це висоторіз. Рукоять не зовсім зручна, але на пиляння, я думаю, це дуже сильно не вплине. Отже, друзі, почну, хочу почати з, з такої пилки. Пилка ця називається Felco. Виробник, так як я і говорив, Швейцарія. Ця пилка, довжина леза її тридцять два сантиметри, триста двадцять міліметрів. І коштує така пилка дві тисячі вісімсот гривень. І пилка від виробника Fiskars. Fiskars Фінляндія. Така пилка на висоторіз, це без держака, без нічого, це в такому виді, коштує тисячу дев'ятсот гривень. Довжина леза тридцять п'ять сантиметрів або триста п'ятдесят міліметрів. І по першому враженню досить дуже-дуже якісні пилки. Ну і моя пилка, друзі. Ось такого вигляду вона має. І що я хочу вам сказати, можливо, хтось думає, що я з когось щось копіюю, але я вам скажу, що такі пилки я в руках не держав ніколи в житті. І копіювати мені не було з кого. І спільного між цими пилками і між зубами їхніми це тільки напрямок пиляння на себе. Більше в них спільного між собою нема нічого.
Отже, друзі, починаємо детальний огляд. Розкажу вам, які в мене враження від цих пилок, і перейдемо до тестування. Дуже цікаво, яка пилка як пилятиме. До речі, забувся сказати. Так вийшло, у мене є в мене довші, але так і так уже і буде. Дам я цим дорогим пилкам фору, так як ріжучого полотна у мене всього двадцять дев'ять сантиметрів, це двісті дев'яносто міліметрів. Я не претендую на ту кращу пилку у світі, так як треба бути реалістом, і дійсно, ось, наприклад, така пилка, вона зроблена в заводських умовах. І ще, друзі, мало не забувся, проведемо тест ось такої хапалки для колод та дров. Чесно кажучи, про таку, про такий інструмент я дізнався тільки від пана Володимира. Він виготовив цей інструмент власними руками, і це від нього такий подарунок для мене. Я, чесно скажу, я його вже випробовував. Я обов'язково декілька собі таких штук зроблю і, і батькові зроблю. Мені оця, цей інструмент дуже сподобався. Також покажу, як він, який, як він себе поведе в роботі. Фірма Felco, Швейцарія. Довго думав, навіщо цей вусик. А цей вусик, друзі, для того, щоб полотно фіксувалося у чохлі. Так легко защолкується і приємно, що мені здавалося, що тут десь магніт знаходиться. Але ні, все це ось, бачите, оп, і защолкнулось. Хочу почати з того, що при більш детальному огляді у руці тримати, тримати цю пилку дуже приємно, гарна ручка, якісно зроблена. І ще я помітив, що на цій пилці взагалі немає розводу. За рахунок чого це зроблено? За рахунок того, що повністю полотно йде на спуск. І також воно по довжині йде до, до тоненького. Ось якщо придивитись, ви побачите, наскільки воно ширше унизу, до, до низу зубів. І що я помітив, що тут через кожні шість зубів зуб заточений в обратну сторону.
Тобто зчуханий вершинка щухана в цю сторону. І ще дещо, дещо я помітив, чому так вийшло. Але це там балансування йде на заводі, і щоб вона, вона пиляє, пиляла рівно. Що я помітив, що з цієї сторони зуби вершинки сточені більше, ніж з обратної сторони. З цієї сторони тільки капельку-капельку вони сточені. Е, користувався пан Володимир, по його словам, вже два роки нею користується. По слідам експлуатації я помітив тільки, що стерлась фарба. Ні зуб, ніде нічого. Зуб абсолютно цілий весь. Ось тільки два штучки видно, що трішки притуплені, а так слідів експлуатації значних не видно взагалі. Дуже крутий чохол, дуже з якісного матеріалу. Пилки фірми Fiskars. Тут уже спусків немає, так як на Felco. І помітно видно, що зуби розведені. Тут розві-, розвод є. Але вершинки тут сточені набагато більше, ніж на Felco. І зуби е, нижчі. Що я помітив, що вона хромована, я не знаю, скільки пан Володимир нею користувався, обов'язково спитаю і під відео внизу напишу. Але помітно, що на зубах уже оцей хром уже зліз, уже його немає. І, до речі, на ці пилки фірма Fiskars дає п'ять років гарантії. Ну що ж, друзі, перейдемо до моєї пилки. Шнурок плетений, рукоять лакована, зроблена із ясеня. Е, зуби нарізані, одна сторона під дев'яносто градусів, ось так. На Felco вони нарізані ось так. Як на обичній ножовці, тільки вони дуже густо і вершинки в них зрізані. Я чомусь завжди думав, що в них одна сторона агресивна і е, заточена під дев'яносто градусів, але ні, я, виявляється, що я помилявся. Що ще додати? Зроблений розвод, все як положено, як на звичайній пилці.
Провіримо пилки на м'якість пиляння на тонких гілках, наскільки вони м'яко будуть пиляти. Гілочка тридцять міліметрів. Ну, слухайте, дуже м'яко пиляє, не то що взагалі не відчувається. Спробуємо Фіскарс. Нормально пиляє, але я б не сказав би, що ідеально. Трішки бринить у руках, але можливо це із-за через сліди її експлуатації. Тепер спробуємо моєю. Буду чесним, то Фелко приємно пиляти, і вона дуже м'яко пиляє. Взагалі не відчувається, просто тягнеш і все, не, не дивлячись на те, що вона, в неї такий скос великий. На другому місці я поставив би свою пилку. І на третьому місці Фіскарс. Але можливо це через її сліди експлуатації. Вона начебто й гостра, але вона прям відчувається, як вона бринить. Так, ну що ж, друзі, шістдесят міліметрів. Спробуємо за стільки протяжок перепиляє пилка Фелко.
Фіскарс. Ну і що ж, спробуємо тепер мою пилочку. Ну що ж, друзі, давайте ще спробуємо попиляти на швидкість. Цікаво, як вони себе поведуть. Дуже їх давити не буду. Е, такий тест доречно провести, так як, е, до прикладу, ось моя пила, то вона більше асоціюється як дворучна, щоб її нею пиляти двома руками. То було б цікаво про-, спробувати, як вони себе поведуть. По різах вони майже у всіх однакові. Я б не сказав би, що якийсь чимось відрізняється. Фелко. Можливо, розводка слабенька, тому що її при пилянні її піджимає. І як бачите, вона не так швидко пиляє. Ну що, спробуємо тепер моєю.
По відчуттям, звичайно, Фелко це вона пиляє дуже класно і швидко. Але я б, я б не сказав би, що моя пила дуже сильно відстає від неї. Тим більше, що тут полотно на три сантиметри коротше. І як для пилки, зроблено, зробленої власними руками, я думаю, вона пиляє доволі достойно. Давайте, друзі, ще спробуємо. Звісно, тут цілих п'ятдесят сантиметрів полотна, але так чисто хочеться спробувати, наскільки швидко така пила моя пиляє. Ви знаєте прекрасно, що я її вже триста п'ятдесят разів і цеглу нею пиляв, і переточував її. Ну що ж, друзі мої, зробимо висновки. Найгіршою для мене виявилась Фіскарс, але, можливо, його навіть не варто було брати на тестування, так як на ньому явні сліди експлуатації.
Я більш ніж впевнений, що з коробки б вона пиляла б дуже гарно і якісно. Е, що хочу сказати на рахунок Фелко. Дуже зручна у використанні пилка. Мені дуже сподобалась. Все впирається в це в цінову політику. Тому що така пилка зовсім не дешева. Дуже зручний чохол у неї, підвіска, все є. Гарна пилка і, можливо, навіть вона своїх грошей вартує. Але вічно нема нічого, тож, в принципі, полотно до неї замінити не важко. Вони продаються, здається, тисяча двісті гривень нове полотно. Купив нове полотно, замінив і на три-п'ять років, наскільки там вистачить, в залежності від інтенсивності експлуатації. І лишилася моя пилка, друзі. Ну, чесно, я вам скажу, що я думав, що ось ця пилка взує мої саморобні за шиворот аж бігом. Але, так, звісно, вона не зрівняється із цією пилкою, але вона, я вам скажу, що я задоволений її роботою. І ця пилка відстала від дорогої ненадалеко. Так що я для себе взяв висновки. Я дуже радий і велике дякую вам, пане Володимире, за те, що надали мені можливість е, потримати такий інструмент в руках, порівняти із своїми пилками, взяти для себе певні висновки. Я спробую в наступних відео зробити такого типу зуби. Тому що я вам чесно кажу, я чомусь думав, що вони набагато агресивніші, але виявляється, що вони просто угол атаки у них з обох сторін однаковий. Так як на моїх пилках з однієї сторони дев'яносто градусів, а з другої сторони вже залежить від довжини ширини кроку. Якщо, наприклад, у мене п'ять висота і п'ять ширина, то виходить, що у мене одна сторона зуба дев'яносто градусів, а друга сорок п'ять. Тут вже ж все зовсім не так. І є таке бажання повторити такий, такий, таку форму зуба і такий крок зуба. Добре, друзі. Я велике дякую вам за такий інструмент, пане Володимиру. Дуже класна штука, мені дуже сподобався. Буду ним користуватись і зроблю собі, обов'язково зроблю собі і батькові таких декілька штук. Пане Володимире, я вам дякую за вашу предоставлену можливість для мене спробувати і порівняти недешеві гарні пилки із своїми. Тож тепер ваша черга порівняти свою пилку з цією. Ну що ж, друзі мої, таке відео. На сьогодні я з вами прощаюсь. Всім удачі і всім пока.